FrancoFest завершився. Упродовж п'яти днів у Коломиї тривав театральний фестиваль. За цей час глядачі та журі побачили двадцять сім вистав дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів України. Хто отримав найвищі нагороди, дивіться далі.
Миколаїв, Херсон, Чернівці, Одеса, Київ, Житомир, Рівне, Львів, Полтава, Волинь, Вінниччина, Хмельниччина та Івано-Франківщина. Географія театрального фестивалю, який вперше відбувся у Коломиї, дуже широка. Директорка масштабного дійства на Прикарпатті «FrancoFest» Ірина Ярмоленко розповідає, давно мріяла про таку театральну платформу в Україні. І що нарешті задум вдалося реалізувати, до Коломиї на FrancoFest приїхали понад триста п'ятдесят учасників.
Ми стараємося популяризувати серед дітей, юнацтва і молоді театральне мистецтво саме таким чином.
Журі фестивалю конкурсу у Коломиї очолив актор театру і кіно Остап Дзядик. Йому, зокрема, належать ролі у фільмах «Спіймати Кайдаша» і «Будуть люди», «Будинок слова». Митець каже, організаторам вдалося створити у час війни дуже важливий фестиваль для дітей та молоді.
Ми переживаємо просто надзвичайно непростий час. Дякую організаторам за такий момент розвитку цих прекрасних дітей, тому що це наше майбутнє, і ми маємо всіма силами їх направляти, допомагати всім, чим можемо. Я дуже радий бути тут, насолоджуємося творчістю завдяки нашим Збройним силам України, захисницям, захисникам. Дякуємо за ту можливість творити, творити наше майбутнє, бо культура – це одне з основних фундаментів нашої боротьби зі злом.
Обирати найкращих з-поміж двадцяти семи постановок було складно, каже актор. «FrancoFest» продовжує це випробування та цікавий досвід для усіх сторін заходу – акторів, журі та глядачів.
Звичайно, що було дуже непросто обирати, дуже непросто, бо всі по-своєму сильні. Десь були якісь моменти, які ми підказували нашим учасникам, режисерам. Це теж для нас досвід, це теж для нас розвиток. Хотілося відзначити всіх прекрасні колективи, тому що вони всі по-своєму гарні.
Зокрема, на фестивалі було двадцять сім номінацій. Організатори подбали, щоб кожен із театрів отримав відзнаку. Одне із призових місць дісталося колективу «Скалоша». Керівник Народного театру молоді Силантюм каже, представники колективу – це переважно молодь. Їхня мімічна драма «Намалюй мені баранця» отримала відзнаку за кращу режисерську роботу.
Ми їхали не за перемогою, а за спілкуванням, в першу чергу. Будь-який фестиваль – це є обмін досвідом. Зустріч старих друзів, нові знайомства, море, море, море емоцій і вражень. Дякуємо FrancoFest, дякуємо організаторам місті Коломиї. Шикарний фест.
FrancoFest е, пройшов, знаєте, на одному подиху. Катарсис емоцій е, переповнював всіх глядачів, членів журі.
А гран-прі «FrancoFest» поїхало до Києва. За постановку «Не мовчи» найвищу нагороду отримав театр «Щирих». Наступному фестивалю неодмінно бути, кажуть організатори, бо, підсумовують, цього потребують і глядачі, і учасники.